Друзі, всім привіт! Я вам обіцяла розказати, як саме правильно записати дитину до логопеда в Німеччині, щоб ви самостійно не оплачували, а оплачувала ваша Кранкенкаса. Син почав відвідувати садочок з раннього віку, з рочку, саме тут в Німеччині. Він тільки починав спілкуватись українською мовою, так, і тут він йде, відповідно, в німецьке середовище, чує тільки німецьку. Це, відповідно, як говорять дітибілінгви, так, коли одночасно дві мови. Тим паче, тато військовий, так, він був не з нами, тобто був в Україні, і для нього це теж був великий стрес. Через півроку ми міняємо місце проживання, переїжджаємо в іншу місцевість і міняємо теж садочок. Добавляється ще плюс іспанська мова, тому що наш садочок німецько-іспанський, якщо, наприклад, ранком проводяться заняття німецькою мовою десять хвилин, після чого проводяться автоматично ці ж самі заняття іспанською мовою. Тут він чує вдома українську, в садочку чує німецьку та іспанську. Дитина, відповідно, почав такий появлятися стоп. Тобто він півроку дуже мало говорив, взагалі не особливо хотів спілкуватись. А через півроку приходить такий час, коли він спілкується там словами, коротесенькими реченнями, так, але не повністю цілими реченнями, які можна чітко зрозуміти. І тут за допомогою я вирішила звернутися до нашого сімейного дитячого лікаря. Приходжу я, розказую ситуацію і кажу, що моєму сину потрібен логопед. Вони дивляться на мене і кажуть, ну, твоєму сину не потрібен логопед. Тобто він цілком а, нормально розвивається, а, все за його віком, так, все відповідно а, нормально, йому не потрібна додаткова допомога. Я кажу, як? Ну, в принципі, на свій вік він замало спілкується, замало реченнями спілкується. Вони дивляться на мене і кажуть, а, а ви знаєте, що тут логопеди е, досить дорогі спеціалісти у нас? Я така, так подивилась і думаю, ну, а до чого це до мене сказано? А скільки ви часу плануєте тут в Німеччині перебувати? Чи ви за рік плануєте назад повертатись? Бо спеціалісти у нас тут досить дорогі. Тому ми вам не можемо написати ніякі рекомендації щодо логопеда, дитина е, все дуже чітко і класно розвивається. Ну, я думаю, що робити далі? Іду в дитячий садочок і розказую ситуацію, яка в мене виникла з сімейним лікарем.
В садочку, а реально наш садочок дуже класний, я дуже задоволена ним і спеціалістами. Вони завжди йдуть на контакт з батьками і допомагають, відповідно, сім'ям в різних питаннях. І вони кажуть: дивись, ми тобі напишемо характеристику, що дитина а, замало спілкується до свого віку, так? І, відповідно, з цією характеристикою ти можеш ще раз піти саме до них. Ну, відповідно, ми так і зробили. А на що мені вже спеціаліст, сімейний лікар говорить, а, ну, добре, тоді я даю вам направлення до Фордерунг-центру, а, ми зробимо там, нехай вони там зроблять обслідування, чи дійсно йому потрібна певна допомога. Фордерунг-центром, щоб ви розуміли, це відповідно як е, наш центр розвитку для дитини. Е, там е, вже допомагають з різними питаннями, не тільки мова, а ще якщо дитина, наприклад, е, відповідний страх, дитина боїться себе проявити, тобто і ерготерапія, і моторика, психотерапія, тобто відповідні різні спеціалісти, які потрібні саме дитині. Спочатку, коли ми прийшли, нам зробили детальне комплекс, комплексне обслідування, які саме спеціалісти дитині потрібні. Наша дитина, так, звичайно, цілком здорова, тобто психологи і тому подібне нам не потрібні. Лише виявили, що е, саме логопед, так, а саме шпрехтерапія е, йому потрібна. До цього нам додали ще комплекс ерготерапію. Це по сьогодню, по сьогоднішньому, як ми говоримо, моторика, так? Коли е, дитині за допомогою ігор, так, за допомогою е, всяких ігор пальчикових і тому подібного, е, допомагають е, швидше проявляти мову. З цього моменту моя дитина має право відвідувати Förderungszentrum два рази в тиждень протягом року часу, так? І після року часу вони е, будуть вже дивитися, чи потрібно е, дитину далі супроводжувати, далі підтримувати, чи потрібно це дитині надалі, чи достатньо цього. Але, чесно скажучи, м- після декількох занять я справді здивована, тому що мій син почав е, все-таки більше і чіткіше розмовляти. Тому і е, кому з вас потрібно, я рекомендую все-таки добиватись свого, щоб е, певні спеціалісти вели вашу дитину. Зараз я приходжу в садочок і мені говорять: ось вже ваш син почав більше спілкуватись, ми його чіткіше розуміємо, так? Це, відповідно, все німецькою. Вдома він а, може спілкуватися двома мовами, він може говорити зараз українською мовою, німецькою мовою і дещо, ну, я іспанською, правда, не знаю, мій чоловік декілька там слів розуміє. І дитина теж володіє іспанською мовою. Тобто, коли я приходжу в садочок, дивлюсь, як він а, з іспанськими вихователями спілкується, ну, чесно сказати, я здивована.
Якщо вам потрібно буде додаткова інформація на рахунок садочків, як правильно записати дитину в Німеччині в садочок і тому подібне, звертайтесь, тому що ми пройшли досить великий шлях і знаємо багато нюансів, з радістю ми вам а, розкажемо і поділимось з вами. Наразі бажаю вам гарного дня, всім до зустрічі, bye!